Сьогодні до вас завітали в гості команда фонду Ріната Ахметова. Щоб особисто від нашого засновника привітати вас з Днем Святого Миколая.
Нас тепло прийняла Вінницька громада, і наш хаб об'єднує біля 3000 маріупольців. 500 з них діти. Ми розуміємо, що діти – це дуже вразлива категорія наших переселенців, наших маріупольців. Тому такі свята – це одне з головних завдань, яке ми виконуємо. І фонд Ріната Ахметова сьогодні подарував нам справжнє свято і батькам, і нам, і, звісно, нашим дітям.
Якби не цей центр, я б навіть не знаю, як би ми влаштувалися на цьому місці. Ми приїхали дуже розгублені. І от від самого початку нас підтримував фонд Ріната Ахметова. Це і подаруночки діткам якісь такі маленькі, і свята влаштовують, і дітки наші, ну, дуже-дуже так, от, знаєте, їх, ну, докупки зібрали, і вони як от, ну, частинка Маріуполя, ви знаєте, це дуже важливо.
Я працюю в центрі «Я Маріуполь» психологом вже понад рік від фонду Ріната Ахметова. Ми надаємо допомогу психологічну всім переселенцям з міста Маріуполь. І вважаю, що дуже важливо проводити саме такі свята для дітей, тому що це повертає їм відчуття дива, це повертає їм відчуття щастя. Це дозволяє ще раз переконатися, що гучно – це весело, а не страшно. І це дуже круто, тому що вони всі запальні, вони всі в такому прекрасному піднесеному настрої. І це відчуття свята, дива.
Свято мені дуже сподобалося. Ми в якісь ігри грали, про щось розповідали. Мені дуже все сподобалося.
Башкове шоу, квести, Святий Миколай, все сподобалося.
Мені дуже це сподобалось. У них такі гарні костюми, особливо цей ангел. Вона така дуже красива. Ну, Святий Миколай теж гарний.